Неочевидні чесноти або макрокосм у мініатюрі. Ліліум тігрінум. Сильно вигнуті пелюстки воскового червоного кольору з ніжними вкрапленнями безлічі овально-синювато-чорних плям, що світяться. Розташування плям вказує на поступове згасання живої сили, що породжує їх. На кінчиках пелюсток вони зовсім відсутні, тоді як у дна чашки виділені настільки виразно, що височіють на м'ясистих наростах, як на ходулях. Тичинки наркотичного кольору, якими буває темний червоно-коричневий оксамит, розтертий у пудру. Це видовище нагадує намет індійського факіра, усередині звучить тиха музика, що підготовлює. Саме з такого опису тигрової лілії починається збірка щоденників Ернста Юнгера «Серце шукача пригод. Фігури та каприччо», яку я почав читати одного літнього ранку, сидячи на веранді з кухолем чаю в оточенні таких самих тигрових лілей. Починаючи з 22-го року, багато хто відкрив для себе Юнгера як людину війни. Однак тоді на дворі стояв рік 2017, про повномасштабне вторгнення тоді мало хто думав, і мене в першу чергу вразило, з якою невигадливістю Юнгер поринає у метафізику квітки, спрямовуючи її в сторону магічного, дещо окультного, наче факір. До того моменту із робіт Юнгера я читав лише «На мармурових скелях», мабуть, його магнум опус з алюзіями на приход Гітлера до влади, складне та цікаве творіння. І я навіть не очікував, що після першого абзацу щоденників я буду десь півгодини сидіти і спостерігати за квітами, повз котрі проходив щодня. Далі я прочитав всього Юнгера, до котрого дотягнулися мої руки. Це були як і художні твори, так і есеї, але найбільшу цікавість у мене викликали саме щоденники. При прочитанні мені здавалося, що я згадую якесь своє колишнє життя у більш благородному світі, де ще залишилась краплинка чаклунства. Такому сприйняттю також сприяли часті звернення Юнгера до теми рослинного і тваринного світу, садівництва, роботи на городі та різного штибу прикметам та забобонам, пов'язаним з цією тематикою. Дрібними і нехитрими, але виваженими мазками Юнгер змальовує цілий макрокосмос у простих речах і навчає придивлятися уважніше до того, що тебе оточує.